Сьогодні звучить чимало закликів до об'єднання. Хтось пропонує почати з розподілу мажоритарних округів між своїми кандидатами. Партія «УДАР» вважає такий підхід хибним, зазначив голова обласної організації цієї політичної сили, член політради партії Рустам Раупов. Також політик зазначив.
Наша мета не просто співпраця під час виборів, а об'єднання зусиль для проведення змін в країні. Ми прагнемо не декларативного об'єднання, коли перед камерами тиснуть руки, а потім розбігаються і інтригують один проти одного. Ми виступаємо за ідейне об'єднання.
Партія «УДАР» Віталія Кличка закликає своїх однодумців до підписання угоди про взаємну співпрацю під час виборів до Верховної Ради України.
Наша ідея і наша пропозиція до співпраці з усіма опозиційними політичними силами і полягає в проведенні ну, праймеріз або попередніх виборів, а власне кажучи, просто дослідження, хто з кандидатів в тому чи іншому мажоритарному окрузі, опозиційних, підкреслюю, кандидатів, має перевагу, має авторитет і має беззаперечні шанси на перемогу. В такому випадку ми пропонуємо і ми згодні на те, щоб наш кандидат від нашої партії зняв кандидатуру заради загальної мети, заради перемоги в цьому окрузі.
Учасники прес-конференції відповіли на численні запитання журналістів.
Ярослав.